Привіт, мої любі! Вітаю вас на каналі. Сьогодні готуємо ось такі пиріжечки-оладушки з яйцем, з зеленню. Дуже виходить смачно. Вони такі, як пушок, ніхто не відмовиться від них. Якщо вони є, вони з'їдаються просто миттєво. Готуємо і насолоджуємося. Тут у мене 300 мл кефіру, жирність кефіру на ваш розсуд, можна використовувати також домашнє кисле молоко. Головне, воно має бути тепленьке, не гаряче і не холодне. Я трішки підігріла в мікрохвильовій. Додаємо сюди 2 столові ложки води кімнатної температури. Все це перемішуємо вінчиком, окремо змішуємо 2 середніх яйця, бажано, щоб вони були також кімнатної температури, але як уже вийде, тут не дуже принципово. Додаємо пів чайної ложечки цукру, 1 чайну ложечку без гірки солі і все це перемішуємо. Вливаємо до кефіру, додаємо 2 столові ложки рослинної олії і все це ретельно вінчиком перемішуємо. Тепер додаємо борошно. В залежності від самого борошна, від кефіру, у вас може піти трішки різна кількість, я вам покажу, яке за густотою тісто має вийти. Додаємо поступово і ось таке тісто, зверніть увагу, має вийти. І тепер на цьому етапі обов'язково додаємо пів чайної ложечки соди харчової. Все це перемішуємо і поки наріжемо начинку, нехай це тісто постоїть при кімнатній температурі. Знадобиться 3 середніх яйця, відварені вкруту, і вони мають бути холодні. Нарізаємо середнім кубиком. Також невеликий пучок зеленої цибульки нарізаю також дрібненько. Начинка, до речі, може бути якоюсь іншою, на ваш смак. Можна використовувати і капусту тушковану, буде також смачно, можна лише зелень, тут уже поле для ваших експериментів. Тепер додаємо яйце і цибульку сюди до тіста і додаємо, можна по бажанню додати кріп. Або свіжий, у мене навіть заморожений. Обов'язково додайте перчик чорний або суміш перців, надзвичайно класно поєднується. І тепер ще раз це все перемішуємо і залиште тісто на 5 хвилиночок. І потім його вже не мішайте, просто ложкою викладайте на сковорідку. Розігріваємо сковорідку з невеликою кількості олії. Тут дивіться, такий варіант. Можна готувати з олією, можна навіть на сухій сковорідці. Я готувала і так, і так, і виходить смачно. Просто вони будуть більш такі сухенькі. Я сьогодні смажу на невеликій кількості олії. Викладаємо, я роблю так. Викладаю по одній столовій ложці, можна зробити кругленької форми, можна таку, як я, овальною, це вже також як ви вирішите. Вогонь ставимо середній, викладаю по столовій ложці, а потім, коли вже доклала, беру ще чайну ложечку, зверху тісто ось так докладаю, щоб вони були більш такими пухкими. Накриваємо кришечкою десь приблизно по 2-3 хвилинки.
З однієї сторони, потім перевертаємо будь-яким зручним способом, або виделкою, або лопаткою, і накриваємо ще раз, і ще десь буквально 1-2 хвилинки з іншої сторони. Таким чином готуємо всі наші оладки-пиріжечки. Для того, щоб вони були такими пухкенькими, обов'язково накривайте кришечкою, вогонь ставте середнім і ось використовуйте, так як я казала, трішки наклали тіста, потім знову отак чайною ложечкою, таким чином у вас вони будуть такі вищі, пухкіші, дуже смачні. Тісто виходить дуже таке ніжне потім. Таким чином смажимо всі пиріжечки, насолоджуємося обов'язково в теплому варіанті. Звісно, вони смачні і в холодному, я потім достаю з холодильника і просто так їм, але от в теплому варіанті просто смакота. І сметанкою, просто так, до перших страв, просто дивовижно. Готуйте, насолоджуйтесь, сподіваюсь, рецепт був вам корисним. Якщо так, ставте, будь ласка, лайк, напишіть мені в коментарях, чи будете готувати, ставте просто так, я зрозумію. І підпишіться на канал. Дякую вам, пока-пока!